Торба з діамантами. Українська народна казка. Один чоловік усе життя служив у багача. А коли зістарився, багач його вигнав за ворота. Бідний повернувся до своєї хатини, ліг на лаву і стогне. Минуло кілька днів. Він так зголоднів, що перед очима підскакували чортики. Чоловік лежав і чекав смерті, але раптом подумав: «Чого це я маю голодувати? Хіба той пан мусить бути хитрішим від мене? Що, забрати мої сили та й вигнати мене з порожньою торбою? Я йому покажу». А перед вікнами хатини росла велика груша. Бідний глипнув на неї і хитро посміхнувся. Потім узяв торбу і пішов до пруту. Наповнив її рінню, а як приніс додому, файненько зашив та й закопав під грушею. Через кілька днів пішов до багача. «Пане газдо, мені приснився файний сон». «Який?» «Уві сні показався мій покійний дід і сказав: у тебе під грушею є торба з діамантами. То я її закопав, коли повернувся з турецької війни». «Ходім та й розкопаємо», – схопився багач. Пішли. Бідний копав, багач дивився. Бідний докопався до коріння, хап торбу і драла до хати. Багач бігом за ним. Бідний кинув торбу в скриню, а сам ліг на неї. «Не дам нікому, хоч би мене різали. Хто мене буде годувати до самої смерті, тому й лишу торбу з діамантами». Я буду тебе годувати», – затрусився багач. І справді, після того носив біднякові хліба, солонини й всякого добра, убрав його файно. Бідний собі жив, як у Бога за дверима, нічим не журився. Коли прийшла смерть, заплющив очі та й помер. Багач поховав його так, як має бути. Пішов із цвинтаря, отворив скриню, а там каміння в торбі. «Його діаманти стали камінням для тебе», – казали бідні люди. Багач мовчав і сопів. Кінець.